Огляд Alfa Romeo Tonale 2026 року. Огляд Alfa Romeo Tonale – компактний позашляховик з італійським характером. Позиціонування. Alfa Romeo Tonale – новий компактний позашляховик, позиціонований брендом як протиотрута від маси електромобілів і автомобіль для людей, які люблять контролювати. Це інше. Унікальний персонаж, акцент робиться на динамічне водіння і різке кермування. Італійський смак у сегменті не встигнеш за бездоганною німецькою надійністю чи максимальним комфортом. Технології, представлений як плагін-гібрид Q4 і оснащений сучасним цифровим салоном. Ключові характеристики. Динаміка і рульове управління. Гостре рульове управління, найпряміше в сегменті, забезпечує вражаючу маневреність. Підкреслено спортивна манера водія, що виділяє його серед розкішних м'яких позашляховиків конкурентів. Можливість жорсткого характеру, але не агресивна передача, мотор і шум. Безпека. Високий рейтинг NCAP, 5 зірок, на основі тестів Euro NCAP 2022 року. Багатий набір систем пасивної та активної безпеки, подушки безпеки, адаптивний круїз-контроль із Stop and Go, автогальмування, моніторинг сліпих зон тощо. Технологія та екологія. На австралійському ринку доступна тільки топова версія Q4, бензин, електродвигун, повний привід. Допоміжне живлення 48 В для плавної роботи зчеплення. Сучасний цифровий салон. Дизайн і простір. Компактні розміри для позашляховика. Також доступний з дизельним двигуном за кордоном, недоступний в Австралії. Ціна та дилерська мережа. Потрібні активні переговори, оскільки Stellantis може робити великі знижки. Відсутність дилерської мережі в Австралії не є серйозною проблемою, але післяпродажне обслуговування важливо враховувати. Переваги. Яскравий дизайн і унікальний характер. Гостре, вражаюче кермо. Високий рівень безпеки. Сучасні технології та система Q4. Відмінне співвідношення ціни та якості для позашляховика. Недоліки. Відсутність повного зчеплення в базових моделях, тільки Q4. Менш агресивна передача, ніж очікувалося. Основна цільова аудиторія – відносно невелика група цінителів італійського стилю. Наявність дизельної версії обмежена. Висновок. Alfa Romeo Tonale – автомобіль для тих, хто хоче виділитися та отримати щось унікальне.
Він пропонує індивідуальність, різке водіння та високий рівень безпеки. Якщо вам потрібна не просто ікона, а автомобіль з характером, то Tonale заслуговує вашої уваги. Однак, якщо ключовими критеріями є бездоганна їзда, німецька надійність або повний привід у стандартній комплектації, ви можете розглянути конкуренцію. Не забувайте про переговори при покупці.